Нас було двоє з сестрою, а тато дуже хотів хлопців. Все життя казав: Боже, я так хотів хлопців, чому ви не дві дівки? Але то такі дві дівки, що вони фору дадуть любим вашим хлопцям. Давайте їх сюди, зараз вони покажуть, хто в домі хазяїн. Дуже до спорту залучав. Хотів дуже, щоб ми вміли битися. Це в нього прям. Та, щоб ми вміли дати відпір завжди. Він нас виховував так, що ніколи не дайся, не здайся. Ти маєш бути сильна.
От наперед хати орав поле. Він дуже любив землю, дуже любив поля обробляти, садити, все, в нього всього мало бути багато. І якраз прямо на полі йому повістку і вручили. Він з радістю крикнув мамі: мені повістку вручають, я йду. Навіть зрадів. Мама плакала, ми сумували з сестрою, ну а він з задоволенням пішов. Як то кажуть, на полі його зустріло, вручили ту повістку йому, на полі його смерті також зустріли. Він так шалено любив землю, свою землю, любив її обробляти, любив, щоб вона родила, любив поле. І так в полі й загинув. Загинув за землю, яку любив, але за тисячі кілометрів від дому.
Я пам'ятаю цю звістку, таке неможливо забути. Я була у Львові на роботі, мама була вдома. У нас якраз тривала робоча нарада, і тут мама телефонує, я якось так зразу, знаєте. І каже, в сільську раду приходили з воєнкомату, сказали, що тато пропав безвісти. Ну, це, знаєте, зразу світ накрився такою якоюсь темрявою. Не хотілося в це вірити. Я кажу, мам, все буде добре, не переживайте, а сама вже. Мама тоді обдзвонювала, вона мала список. Тато, як досвідчений боєць, лишив їй список людей, яким подзвонити в разі, якщо б він не виходив на зв'язок. Мама подзвонила одному, другому зі списку. Вони, до речі,
Вони ні, нам невідомо, з чого ви взяли. Вони чомусь не хотіли, мабуть, чи боялись мамі повідомити. І там був капелан у списку. І мама набрала капелана, і він каже: ви знаєте, наша частина має велику втрату, бо сьогодні ми втратили тата. А в нашого тата позивний був тато. Знаєте, ці кілька днів, коли ми не знали, що з ним, були найстрашніші насправді. Тому що ще жевріла надія, що він живий, що він там в окопі, може йому холодно, може він поранений, може він стікає кров'ю. І ми так, я заспокоювала маму, кажу: мам, тато такий сильний, він такий сильний, що? А то морози, як назло мороз. І, напевно, Бог почув ті молитви, бо всього на кілька днів вдалося відбити ті позиції і відкопати тіло. Там загинуло тоді їх п'ятеро, а тіло знайшли тільки двох – тата і ще одного воїна. І все. Решти тіл нема, землею присипані, туди йшла артилерія, танки, потім їх наші відкидали назад, потім йшли наші. Мабуть, там вже все, наскільки перемелено з землею, що шанси знайти решту тіл просто мізерні. Але тіло нашого тата відбили, от так от сталося, що саме на той день відбили позиції і тіло витягли. І коли вже було тіло, то в тебе є хоча б якась визначеність. Як би там не було, але в тебе є тіло, щоб його оплакати, омити, одягнути вишиванку, накрити прапором і віддати всі почесті, які маєш віддати. В тебе є могила, коли ти можеш прийти, поговорити з татом, розказати, що було, привітати з Різдвом, як от зараз, чи зі святом. В тебе є місце, де прийти помолитися. І це, знаєте, така маленька-маленька якась, якась як жевринка надії. І це так тримає трохи, бо є люди, які не мають тіл і не знають, де їх шукати, і не знають, чи коли-небудь знайдуть.
І не знають, чи чекати їх додому. Оце, мабуть, найважче. І велике співчуття тим людям, бо це надзвичайно важкий хрест, надзвичайно. І йти з цим хрестом по житті, ну, не знаю, не кожен, мабуть, зможе. Це треба мати величезну силу волі. І взагалі, після такого, ну, це інше життя, це не те життя, що було. І воно ніколи не буде вже таким, як раніше. Це починається інше життя, я називаю його своя внутрішня боротьба. І це боротьба з собою, в першу чергу. Це найважча в світі боротьба. Є такий вислів, що найважча в світі боротьба – це боротьба з самим собою. І це правда, це істинна правда. Найважче перемогти себе, перемогти свій біль, невпевненість, страхи. Сказати, що тобі не хотілося жити, це нічого не сказати, тому що це якось, дуже просто і банально. Ти відчуваєш себе якоюсь, знаєте, як кришталевою вазою. І тобі наскільки сильний біль пронизує душу, біль, який, мабуть, не лікується і не описується, і не знати, чи від нього є ліки. І наскільки він нестерпний, що тобі хочеться, щоб тебе взяли як ту кришталеву вазу і розбили на тисячі, тисячі, тисячі дрібних одиниць, щоб ніколи більше не зібратись докупи. І тобі здається, що тільки тоді тобі стане легше, тільки тоді зупиниться цей біль. І от коли ти уявляєш цей кінець, тільки тоді тобі стає легше. І просто десь в цей момент, коли, як то кажуть, майже торкнувся ти дна, ти знаходиш в собі якусь ту злість, ту силу. І от з усієї змоги, як тільки можеш, так, ти відштовхуєшся від того дна і йдеш до гори, йдеш до світла. І от якраз про внутрішню силу і боротьбу, то це мати сміливість, силу відштовхнутися, майже торкнувшись дна, і піднятись на гору, піднятись до світла, до життя, до родини, до тих, хто тебе любить. От тоді це перемога. Найдіть в собі ті сили, вони у вас є. В когось це сила, в когось це злість. Неважливо, як ви це назвете. Просто коли ви торкнулись дна, не лягайте, а відштовхніться з усієї просто сили, яка у вас є. І помало ви полинете до світла. Вас люблять, вас чекають, ви потрібні. У вас ще дуже багато незавершених справ. Пориньте в них з головою. Ті люди, яких не стало, Вони живуть поти, поки є пам'ять про них. І от твоє завдання тут і зараз про них пам'ятати, говорити, вшановувати, відвідувати, продовжувати їхній шлях, те, що вони тут почали. І тоді вони житимуть з вами завжди в ваших спогадах, в вашій пам'яті.